Заморожені активи – це ефемерна цифра, але, скоріш за все, її дійсно передадуть Україні. Тобто, як подяку. Ну, мали б передати. Хоча, я дивлячись те, що зараз тут відбувається, дивлячись, то може бути такий варіант, що дійсно Україна ще може кинути дуже жорстко. От. І все одно це ж невеликі кошти. Це <laughs> 270 мільярдів євро, ну, відносно невеликі. Тобто, звичайно, там на закупівлю зброї там, на років 5 нам хватить, і це, в принципі, багато. Але вони, коли ти отримаєш такі кошти, вони дуже швидко нівелюються. Спочатку, коли ти їх не маєш, то воно здається, що вау, вау, яка велика цифра. А коли ти починаєш їх отримувати, особливо в ідіотичні ці корупційні руки, от, і вони починають дуже швидко розходитися, розкидатися і так далі. Тобто тут треба дуже, дуже чітко підходити до цього питання. От, але в основному я впевнений, що це питання було обговорено між партнерами нашої з Європейського Союзу і не тільки, і там з Великобританії. Тобто це якраз має бути фінансування з їхньої сторони. Якраз цей фонд також створюється, я так розумію, для цього. Тобто, скоріше за все, що ми взагалі не будемо отримувати напряму озброєння. <coughs> Ну, тобто напряму в Україну. Тобто, скоріше за все, що це буде ті виключно буде закуповувати Європейський Союз і передавати нам. Тобто, можливо, навіть щось по залишковому принципу якомусь там. Тобто вони спочатку наб'ють свої якісь ці склади, і коли склади вже будуть повні, то скажуть, ну давайте вже тоді Україні. Тобто будуть по чуть-чуть, по чуть-чуть Україні віддавати, відповідно, а коли вже повністю свої склади заб'ють, тоді вже будуть повністю передавати, купувати Україні, якщо це буде потрібно, звичайно, на той момент. Тобто кожен спочатку думає про себе. Якщо ви думаєте, що хтось думає про Україну, це далеко не так. Всім з високої гори плювати на Україну.